Головна тема кулуарів Давосу сьогодні – Трамп приїде з ультиматумами. Європейці між собою говорять прямо: ми не знаємо, з яким настроєм він вийде на сцену, і це нас лякає більше, ніж будь-яка криза. Так, є три неофіційні очікування. А Трамп хоче публічно принизити Є С, показавши, що Європа залежна від Сполучених Штатів, або він може озвучити ще й нові торговельні тарифи, пов'язані з Гренландією. Він хоче використати Давос як сцену, аби показати, Америка повернула собі контроль над Арктикою. Європейські дипломати в той же час шепочуться, що виступ Трампа – це буде момент істини і для самого НАТО. Ну, а що стосується України і української делегації, то ходять в кулуарах розмови про те, що ми боїмося, що нас здадуть, але про це не говорять відверто, а питання такі ставляться. В неофіційних розмовах звучать такі меседжі, що європейці бояться, що Трамп вимагатиме поступок щодо України в обмін на зниження тиску на Є С через Гренландію. Деякі європейські бізнес-групи прямо так і кажуть: ми не можемо дозволити собі дві війни в Україні і Арктиці, тож доведеться обирати. Але, знову ж таки, це кулуари і це неофіційна позиція, але це реальний страх, який відчувається тут. Після ранкових обстрілів Києва делегати говорили між собою, що це нагадування, що Росія теж грає в Давосі. Ну а щодо питання Гренландії, це не жарт, це нова холодна війна. Саме так кажуть в кулуарах, а ще додають, що Данія в паніці, Є С розглядає санкції проти С Ш А, але боїться їх оголошувати. Американські бізнес-лобісти просувають ідею, що Гренландія – ключ до енергетичної незалежності Сполучених Штатів. Один скандинавський дипломат сказав приватно наступне: ми ніколи не думали, що будемо обговорювати можливість конфлікту з Америкою. Але зараз це звучить досить реалістично. Що ще в кулуарах згадують, то це, звісно, приїзд президента Зеленського. Його приїзд – це тест на сміливість Європи. У неофіційних розмовах є такі собі два табори. Табір перший каже, Зеленський має бути тут, адже він потрібен, щоб публічно тиснути на Трампа. Європейці хочуть, щоб Зеленський озвучив жорстку позицію. Можливо, саме з цим пов'язано певні затягування відповіді по його приїзду. А інший табір каже, що його приїзд може бути використаний проти України. Деякі дипломати бояться, що Трамп може публічно принизити Зеленського, щоб показати свою силу. Є також побоювання, що Росія використає будь-яку напругу як пропаганду. Бізнес говорить про інше, світ входить в фазу економічної фрагментації, ну а те, що не кажуть на сцені, це те, що глобальні корпорації готуються до розриву між С Ш А та Європейським Союзом. Інвестори обговорюють сценарій, де Європа стає другорядним ринком, Китай тихо працює з делегаціями Африки та Латинської Америки, пропонуючи альтернативу західним інвестиціям.
Один американський інвестор також сказав, і, в принципі, до цього прислухається. Ми входимо в нову епоху. Давос більше не про глобалізацію, він про виживання блоків. Ну, а найбільш цинічна кулуарна думка дня, а, це фраза, яку сьогодні повторювали кілька делегатів. І вона звучить наступним чином, що Україна – це моральний аргумент, Гренландія – це гроші. Це жорстко, але це реальна логіка частини західного бізнесу. Саме такі а, страхи лунають сьогодні в кулуарах. Ну, а найбільший, давайте згадаємо ще про найбільший страх, це не війна США з Європою, не Росія і не Китай. Ви здивуєтеся, те, що Трамп і Путін можуть знайти спільну мову щодо Антарктики, Арктики, я перепрошую, це автоматично вплине на Україну. А якщо підсумувати, в кулуарах зустрілася з політичними діячами українськими з питання, чи приїде президент Зеленський, чи не приїде. Відповідь а, а, можна прочитати між рядків, що якщо є вже узгоджена а, умова щодо гарантій безпечності Україні, то президент Зеленський приїде. А якщо вже лунають в телеграм-каналах а, можливість його не відвідати Давос, то це говорить лише про те, що а, немає тих гарантій, немає підписаного документу, немає розуміння, що насправді може пообіцяти Америка того, що виконує Російська Федерація, і це дійсно залишається відкритим питанням. Ну, ще з цікавого, що можна сказати, от вчора була панельна зустріч, де обговорювалося питання саме безпекової частини а, щодо гарантій безпечності безпеки України. І от не буду перекладати, а, переказувати все, що почуто було на цій конференції, адже ми це, чесно кажучи, чуємо вже четвертий рік поспіль. Нічого нового я там не почула. Ну, можливо, окрім Курта Вокера, який озвучив те, що інвестиції, фінансова зацікавленість, інтерес Сполучених Штатів в Україні може якимось чином пригорнути увагу щодо бажань все ж таки прогарантувати, аби своїм інвестиціям <laughs> безпеку. Ну, я не буду говорити про ефемерні історії, тому що коли модераторка цієї панельної дискусії запропонувала всім присутнім підняти руку, хто вірить в гарантії безпечності, безпеки від Сполучених Штатів до України, жодна рука не піднялася, навіть того ж Курта Вокера. Але це вже окрема історія. Я думаю, що буде про що ще розповісти з кулуарів, адже всі в очікуванні а, цього цунамі, цунамі під е, ім'ям Дональд Трамп, і вже кажуть, що в Давосі, і вже готується до першого виступу. І а, я так розумію, що він буде брати участь і в панельних дискусіях. Ну, це складно взагалі уявити собі, адже не так уявлявся Давос мені з телеекранів, як а, тут, перебуваючи на місці, бо це дуже таке маленьке місто. І всі а, дома, і всі майданчики, де збираються делегації, проводять а, конференції і а, спілкування, вони досить такі маленькі. Я не знаю навіть з чим порівняти.
Маленькі такі, можливо, коли в готельних комплексах в центрі Києва. Але то інше питання. Головне, то було про поговорити і було з ким говорити. Тож про мої враження від самого Давосу я, можливо, розкажу трішки пізніше, адже зараз починаються ще цікаві зустрічі саме в Українському домі, де будуть присутні не тільки політики, а ще і відомі представники бізнес-структури, і інвестиційних фондів і так далі. Тому що інше питання, яке піднімається сьогодні в нашій пресі, українській, серед іншого, чи дадуть нам гроші, чи не дадуть. Я би питання поставила по-іншому. Чи закінчиться війна, аби ці гроші можна було б дійсно імплементувати, імплементувати в те, що можна буде відчути. І питання, яке ставиться на панельних дискусіях, чи треба вкладати гроші в реконструкцію, я б теж трішки по-іншому ставила: реконструкція чи повна а, перебудування нашої економіки і модернізація можливостей, які відповідають ризикам, реаліям сучасності. Адже, а як я сказала, виступаючи як журналіст на одній з панельних дискусій, що коли ми кажемо про відбудову, то мені цікаво, учасники дискусії розуміють, яка жахлива ситуація зараз знаходиться на сході України, що там зруйновано не тільки підприємства, там міста зруйновані в нуль. І е, ці регіони, в принципі, були
Не в найкращому стані ще і до війни, і потребували, потребували більшої уваги. Тобто будувати те, що було зруйновано, чи все ж таки вирішувати, на чому буде їхати або летіти наша економіка, а враховуючи те, що
на панельній дискусії було застосовано таке поняття, як тигр Європи, то можна казати пригати або бігти в Європейський Союз. Ну добре, про це ще ми поговоримо. Отже, триває сесійні зустрічі в Давосі дві тисячі двадцять шість, і ми будемо спостерігати і будемо дізнаватися кулуарні а, інсайдики для всіх глядачів нашої платформи «Аналізуй». Не прощаюся.